Поки одні сидять в окопах, шукають рештки загиблих та обороняють українське небо. Інші міряються банками переданої тушкованки, оскаржують чужі інвалідності та зривають сесії. Не виняток і черкаські депутати. Їх в обласній раді шістдесят чотири, сорок шість з них – чоловіки. Скільки їх служить у війську, чому одні пішли боронити країну у перші дні повномасштабної війни, а інші залишилися на своїх посадах у мирних Черкасах. Дивіться у нашому спеціальному репортажі. Це депутати обласної ради. Тут виступають з трибуни,
Хочу зауважити, що на початку каденції більшість була створена саме навколо черкащан.
голосують та сваряться.
Та будьте ви нормальними людьми. Ти підходив, каже, що ми друзі. Що ти мутите?
Їх черкасці обрали двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року. Серед шістдесяти чотирьох депутатів сорок шість чоловіків. Такі дані оприлюднені на офіційному сайті установи. Згідно з чинним законодавством, частина депутатів підлягають мобілізації, адже вік військовозобов'язаних в Україні двадцять п'ять шістдесят років. І такі депутати в обласній раді є. Хто з них став на захист країни, де служить і скільки з них заброньовані, ми намагалися дізнатися в обласній раді. Для цього скерували відповідний інформаційний запит. Відповідь на нього отримали через п'ять днів, як це передбачає закон про доступ до публічної інформації, але жодних даних нам не надали. У листі з підписом першого заступника голови Романа Сущенка зазначено, частина депутатів обласної ради здійснюють представницьку діяльність на громадських засадах та не перебувають у трудових відносинах з обласною радою. З огляду на це установа не володіє і не зобов'язана володіти запитуваною інформацією. Щодо депутатів, які працюють в обласній раді на постійній основі, нам відповіли: відомості про військовий облік та бронювання – конфіденційна інформація з грифом для службового користування, а отже надати такі дані не вбачається можливим. Чи зобов'язана обласна рада надати журналістам інформацію про депутатів, Суспільному розповів військовий юрист Валерій Макеєв.
На мою думку, це публічна інформація. У цьому і є зміст публічної інформації, в цьому є зміст демократії. Ніякої тут, даруйте, воєнної тайни, як казали, таємниці особливої немає. Скільки осіб заброньовано, щоб суспільство бачило і співвідносило з іншими категоріями осіб. Чи є на сьогодні народні обранці, депутати в якоїсь пріоритеті у порівнянні до інших осіб. Це становить, така інформація становить суспільний інтерес, його потрібно задовольняти.
Тож, хто з депутатів воює чи заброньований, ми запитали голову обласної ради Анатолія Підгорного вже не письмово, а на черговій сесії двадцять четвертого січня.
Депутатів обласної ради обласна рада не бронює.
То у вас таких повноважень
Немає. Я можу розказати ту, про ту інформацію, яка є в мене. Сьогодні у нас з числа депутатів обласної ради е, служать у Збройних силах України е, Чотири особи.
Хто ці депутати, які боронять Україну, пан Анатолій так і не назвав, тому ми з'ясували це самі. Один з них – сорокавосьмирічний Віталій Коваль, керівник фракції «Європейська солідарність». Нині, розповідає, офіцер Збройних сил України.
На сьогодні в мої функції виходить розробка і вдосконалення існуючих різних методів, засобів, пристроїв для цього і їх апробація на лінії зіткнення.
До війська депутат долучився у перший день повномасштабної війни.
У мене двоє дітей, і коли отака загроза стала, ну, не було вагань, дружина знала, що я вже зранку двадцять четвертого був у військкоматі.
Загалом у «Європейській солідарності» сім чоловіків, четверо призовного віку та двоє жінок.
Колись діти е, спитають: тато, а що ти робив, коли е, була війна? Ні, можна, звичайно, там бути в економіці, але економіка не працюватиме, якщо ми там не вистоїмо. І коли е, я дивлюся, е, я останній раз, от коли восени в бойовому відрядженні був, я бачу, як треба динамічно розвивати, зокрема, радіоелектронну протидію, щоб техніка була ціла, особовий склад був цілий і докладають зусиль. То те, що тут, повірте, це другорядні проблеми насправді.
Долучилася до служби в З С У і його однопартійка Оксана Циганок. Поспілкуватися з нею особисто нам не вдалося. Під час останніх сесій обласної ради її не було. Суспільне готувало про депутатку матеріал п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді вона зазначила, обіймає посаду командира автомобільного відділення у своєму підрозділі. До цього з дві тисячі чотирнадцятого року займалась волонтерством. Створила у Черкасах Центр допомоги армії. А це депутат від партії «Слуга народу» Валерій Данилевський, йому п'ятдесят сім. Працює начальником обласного управління освіти та науки, а також збиває дрони над черкаським небом у складі мобільної вогневої групи добровольчого формування. До нього, розповідає, долучився на початку дві тисячі двадцять четвертого року.
Я держслужбовець і можу це робити тільки з дозволу керівника військової обласної військової адміністрації. Такий дозвіл я маю, тому вдень я на роботі, а вночі через три на четверту добу заступаю, чергую, несу чергування. Сьогодні, до речі, теж тільки з чергування, тільки з позиції. Ми збиваємо повітряні цілі, які незаконно знаходяться в повітряному просторі України. Чому вийшов заняття? Тому що хтось це має робити, і а чому не я?
Так подумав і однопартієць пана Валерія Сергій Лісовий, йому тридцять п'ять. За власним бажанням пішов служити у розвідку. Це було двадцять сьомого листопада дві тисячі двадцять другого року. Через півроку отримав поранення. Нині працює заступником голови обласної ради.
Спочатку займався волонтерством, ну, мабуть, так як і всі. Потім почав їздити з одної християнської місії, евакуйовувати людей з сірої зони. Возили туди продукти, назад забрали людей. А потім прийняв рішення, що Ну, треба, мабуть, теж долучатись. Щоб прийняти таке рішення, треба бути, ну, підготовленим, мабуть, спочатку це морально, духовно, ну, розуміти для себе, психологічно бути готовим до цього. Ну, адже прийняти таке рішення і піти туди, це ж не просто слова, не просто дії, це дійсно велика відповідальність, відповідальність в першу чергу за е, життя своє і життя рідних, близьких. Тому що коли ти йдеш, нема ж на війні, як в відеоіграх, сейф зберегтись. Тобто тут, знаєте, як у нас завжди жартували, п'ятдесят на п'ятдесят. Повезе, не повезе, все.
Загалом у фракції «Слуга народу» дванадцять депутатів, двоє жінок і десять чоловіків, призовного віку – шість осіб. Служать не всі, але всі так чи інакше допомагають військовим, розповідає голова фракції «Слуга народу» Анатолій Яріш.
Чому там ви, ваші колеги не долучаєтеся до Збройних сил України, ну безпосередньо не воюєте?
Хто як може, так і допомагає. Хтось воює, хтось не воює, хтось з військовою спеціальністю, хтось не з військовою спеціальністю. Ну так, те, що є по факту, те і є.
У фракції «Батьківщина» сім депутатів, п'ять чоловіків і двоє жінок, призовного віку – троє чоловіків.
В нашій партії є такі, і, і хто служить, і хто воює, і навіть от наша там Наталія Боброва, керівник нашого Стеблівського партосередку, сьогодні збиває шахеди на Черкащину щодня, займається цими питаннями. Так само, як і Василь Могильний, теж депутат Черкаської районної ради від «Батьківщини», так само займається такими подібними питаннями. Насправді багато таких людей, але в обласній раді, на жаль, таких немає на сьогодні.
Ви якимсь чином допомагаєте фронту?
Звичайно, купуємо машини постійно, донатимо і робимо все від нас залежне.
А це керівник фракції «Черкащани» Олександр Коваленко. Вона у Раді найчисельніша і складається з вісімнадцяти депутатів, п'яти жінок і тринадцяти чоловіків, десять з них призовного віку.
Воюють.
Або якимсь чином дотична до війська?
Нема. Я служив шість місяців, був комісований. Отримав автомат в перві дні війни. Записали військовий білет і сказали через чотири дні, що я служу. Ну, мусив служити.
До військових долучився і депутат від цієї партії Олег Петренко. Він координатор благодійного фонду третьої окремої штурмової бригади З С У. З ними поспілкувалися двадцятого грудня. Тоді він покинув сесійну залу, бо депутати зривали засідання.
Ну от я з третьої штурмової бригади спеціально приїхав. У мене роботи, ну, більш важливої роботи, ніж слухати клоунів на трибуні.
Поспілкуватися з керівницею фракції «За майбутнє» Світланою Легойдою на сесії обласної ради нам не вдалося. Вона не прийшла. Тож ми намагалися зв'язатися з нею і телефоном, і через Фейсбук, але відповіді не отримали.
У цій партії, згідно з даними сайту обласної ради, одинадцять депутатів, п'ять з них – жінки, шість – чоловіки, п'ять з них – призовного віку. Є у раді і позафракційні депутати. Серед них Олександр Вельбівець. До Т Ц К він пішов у перший день повномасштабної війни. Тоді, каже, вчинив по совісті.
Я був прикомандірований до тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти у групу цивільно-військового співробітництва, яка займається пошуком, евакуацією тіл, рештків тіл військовослужбовців, загиблих на полі бою. Зараз я, мене відкликали на постійне місце служби, там, де я в штаті знаходжуся, це командування військово-морських сил, управління Ц В С. Це вибір кожного. Найголовніше, що мені не треба було чекати запрошень якихось до військкомату. Я, як чоловік свідомий, прийшов перший день, так як це мало бути, тому що я є військовозобов'язаним офіцером запасу, зробив так, як мав вчинити.
Загалом серед позафракційних депутатів, а їх сім, дві жінки і п'ять чоловіків, четверо з них призовного віку.
Да, один чоловік, який воює, а інший, який не воює. Вони мають рівні права, правда? Але це, ну, несправедливо, тому що чому так? Тому, на мою думку, якщо депутат не воює, то, ну, він не повинен бути депутатом. Депутатство – це робота. Якщо депутати не виконують свою роботу, ну, хай кладуть мандат і йдуть на фронт. Ну, це справедливо насправді.
Ольга Лисенко, Олександр Кулик, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.